Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Та добра. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений всім справам з 20 по 23 червня 2024 року. І вже по традиції спочатку ми говоримо про дуже важливі справи на цей період. А дуже важлива справа у нас 20 червня – день літнього сонцестояння. Це важливий день, дуже сильно енергетичний день в червні і взагалі в році. Та ще й до всього 22 червня в Козерозі у нас повня. Отож, дуже складний, напружений період у нас на цей період з 20 по 23 червня. Тому дуже просимо вас, бережіть себе, своїх рідних, близьких, здоров'я. Саме головне – здоров'я, ніякої напруги. Ведіть себе тихо, спокійно. Можете тут побачити заготівлі робити якісь в ранковий час, але коли сильно спека, будь ласка, будьте в тіні, будьте в будинку і відпочивайте. Отакий складний період, і це пройде, як говорив Соломон, і все буде добре, будемо рухатися далі. Ну що ж, а тепер давайте приступимо до агрогороскопу з 20 по 23 червня. І так, аграрний гороскоп починається в нас 20-го. Це буде місяць в знаці Стрілець і 21-го місяць в знаці Стрілець. Але це спалений шлях місяця. 20-го починається з 4 години ночі, 8 хвилин, знак Стрілець починає працювати. Тому ніяких посівів в спаленому шляху місяця не проводимо, розсаду не турбуємо. 20-го, 21-го для квітів та кімнатних рослин актуальний захист біопрепаратами та настоянками трав. Поливи та підживлення в знаці стихії вогню не проводимо. Якщо є необхідність в поливах, поливайте, але підживлення небезпечні і по листочкам, і під коріння. Не поливайте, не підживлюйте. В саду актуальний захист біопрепаратами та настоянками. Це знак стихії вогню. Зелені операції не проводимо. Збір врожаю так, ми проводимо і робимо заготівлі. Якщо вже є достатня кількість чогось, робіть заготівлі. Квашенням капусти не займаємося в стрільці, але можемо готувати настоянки І збирати лікарські рослини. З трав'янистих рослин, будьте уважні, ви збираєте рівно стільки, скільки вам потрібно, і залишаєте ще рослини на наступний рік. Це вже спалений шлях місяця, дуже велика енергетика в цей час в рослинах. І якщо ви просто познімаєте якісь частинки з рослин і не залишите насіння, не залишите на наступний рік, щоб рослина знов своє потомство залишила і знов продовжила своє життя, ви просто наступний рік прийдете і не знайдете ці рослини. Тому будьте уважні в цей час, дуже-дуже уважно до лікарських рослин. Збирайте рівно стільки, скільки вам потрібно. Риболовлею не займаємося, заборона. Кімнатні овочі, для них актуальний захист біопрепаратами та настоянками, інкубація поки що ні. Далі 22, 23, знову ж таки 22 повня о 4 годині ночі, ранку, і 8, 4 годині 8 хвилин. І 23-го ця доба повні і завершується і продовжується спалений шлях місяця. В цей час не сіємо і нічого не висаджуємо з розсади. Квіти та кімнатні рослини, для них актуальні поливи і захист будь-якими препаратами при температурі нижче плюс 30 градусів. Це козоріг і можна використовувати. Поливи дуже ефективні в цей час, але підживлення не проводимо в повню. Так що, хоча знак добрий, але підживлення в цей час небезпечні для рослин. Тут вища кульмінація напруги, і вони не підуть, ці добрива, на користь рослині. В саду поливи актуальні та захист від шкідників та хвороб будь-якими препаратами при температурі нижче плюс 30. Зелені операції ще не проводимо. Збираємо врожай, робимо заготівлі. От можна і квасити капусту. Декілька чоловік у нас підписників до цього часу квасять капусту. Раз подобається, дуже корисний продукт, готуйте і робіть смачні різні страви. Настоянку можна готувати, але не збирайте в цей час лікарські рослини і не йдіть на риболовлю, заборона. Кімнатні овочі, для них актуальні тільки поливи. Інкубація 22-го ні, а ось 23-го можна яйця гусей, індиків і будь-яких пород качок, крім мускусних, можна виставляти або в інкубатор, або ж під качку, квочку якусь. Все, що у вас заплановано, будь ласка, завершайте в цей період у нас в червні і в липні це завершаючий період для того, щоб отримати гарний вихід свійських птахів. У нас є окремий ще гороскоп для того, щоб отримати здоровий молодняк. Будь ласка, дивіться. А в даному випадку ми з вами розглянули 23-го, це якраз день, який підходить для гусей, індиків та качок. Наступна рубрика «Місяць для будинку та для здоров'я» з 20 по 23 червня. Починати справу в день літнього сонцестояння і в повню, тим більше 22-го вже починається статичний Сатурн, починає працювати. Тому справи не починаємо, а от купувати дорогі речі ще можна 20-го, 21-го і все. Потім дуже складний період і покупки вже не можна буде робити, тому можна на ці дні, на четвер-п'ятницю, особливо четвер гарний день, можна купувати дорогі речі. І п'ятниця теж більш-менш. Тим більше четвер у нас якраз Юпітер відповідає за ці справи, а п'ятниця Венера, тому можна ще покупки зробити. Ну що ж, тепер підемо в будинок. Груба, камін. Дуже уважні будьте, не тільки ці місця, джерела тепла небезпечні, тому що знак стрілець, знак стихії вогню, можуть бути дуже швидко загоратися будь-які предмети, може бути пожежа. Будьте уважні. Не плануємо 20-21 стрижку волосся, стрижку нігті теж не стрижемо, волосся не фарбуємо на ці два дні, але мити волосся можна. Сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри ще ні, очищення організму в такий час не проводиться, рукоділлям стрільці не займаємося. Для тіста актуально трохи більше рідини, прання прибирання буде неякісне, тому не плануємо. Але ремонтні роботи можна проводити та провітрювати речі в період, якщо немає опадів. 22-23 це вже знак стихії землі, Козоріг, тому може бути дим в будь-якому джерелі вогню, будьте уважні. Не можна стригти волосся, це повня і спалений шлях місяця, тому не стрижемо волосся, нігті не стрижемо, не фарбуємо волосся, а от мити волосся дуже добре. Сауну не плануємо і не проводимо, догляд за шкірою, от маски починають працювати 22-го, після 2 години 30 хвилин можна розпочинати маски використовувати, і 23-го теж проводимо. Очищення шкіри 22-го ні, а ось 23-го ввечері починається цикл, новий цикл. Будь ласка, можете ввечері 23-го це робити вже.
Очищення організму не плануємо, не проводимо, рукоділля в Козерозі гарні роботи виходять і в повню. Це єдине, що можна в будинку, тихесенько, де немає спеки, щось створити своїми руками. Для тіста тут норма по рецепту, прання прибирання буде якісне, тому можемо 22-23 запланувати і провести. Ремонтні роботи не плануємо і не проводимо, і провітрювання речей теж не плануємо і не проводимо. Наступна рубрика «Здоров'я». Про здоров'я, що ми повинні знати. 20 і 21 це у нас місяць у знаці Стрілець, спалений шлях місяця. Дуже-дуже такі напружені дні, а ще й до всього в стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна в цей час проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не проводяться в цей час ортопедичні операції. Можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. В цей час небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але можна лікувати органи дихання, а також мігрені, гіпер- та гіпотонії, тим більше, що це спалений шлях місяця. Будь ласка, слідкуйте за своїм здоров'ям, лікуйте в цей час щитовидну та вилочкову залози. І можна проводити сканування різних органів у цей період в стрільці. Наступний період 22 та 23 червня – це місяць у знаці Козоріг, а ще й до всього це повня і спалений шлях місяця. Тут взагалі операції ніякі не плануються, тільки щось екстрене. Тим більше, будьте уважні, в Козерозі вразливі такі органи: жовчний міхур, скелет, кісткова система, кістки, суглоби, сухожилля і особливо коліна. Зверніть увагу на коліна. Не можна в цей час проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозоку, не можна видаляти зуби. В будь-якому випадку краще щось підлікуйте, але не видаляйте зуби в цей час. Будьте уважні, вразливі всі кістки, не тільки зуби, а вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів. В цей час можуть загострюватися такі хвороби. Будьте готові, у кого є такі хвороби, можуть такі хвороби в цей час давати про себе знати, як радикуліт, Жовчна кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Знову ж таки, що можна лікувати? Ефективне лікування дихальних шляхів, діабету, гастриту, гастроентериту, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки. Все це можна лікувати. Ну що ж, наш випуск завершений. Ми все про важливі справи, які стосуються на період з 20 по 23 червня, розказали, повідомили.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал. Щиро дякуємо.